Коли ми заходимо до школи, ми можемо побачити ці термінали. Цю акцію нам запропонував Приватбанк, щоб ми були в безпеці, наші батьки знали, коли ми приходимо до школи і коли ми з неї уходимо. Також у нас проводиться акція батарейки утилізації, адже на одну батарейку лише тратиться дві, два роки утилізації. Щоб була чистіша наша планета, ми його збираємо. Також в нашій школі є державні символи і є свій гімн. Є своя історія школи. Так як наша школа названа на честь великого героя Володимира Михайловича Молоткова, в нашій школі створений віртуальний музей, де зберігаються пам'ятки про нього та його особисті речі. Це сам Молотков, це його скульптура. Ми патріоти нашої країни. А зараз у нас на черзі кабінет, в якому я з кожним уроком вивчаю історію стародавнього світу. Як жили люди в стародавньому світі, їхні традиції та звичаї. Як ви вже здогадалися, це кабінет історії. З кожним уроком я занурююсь у той далекий світ. Зараз я по історії вивчаю античну Грецію класичної доби, як жили там люди, які зернові культури вирощували, яку худобу розводили. Також ми вивчаємо, як правили, як і народ, так і великі правителі. Також ми вивчаємо великих грецьких філософів, мудреців, мислителів, таких як Геродот, Аристотель, Гіппократ, Демокрит. Також мене дуже вразив подвиг Демосфена, як він переборов свої вади, як він переборов свої вади і став великим оратором, не дивлячись на те, що в дитинстві він ледве міг говорити. Цей великий просторий кабінет, де людина дивиться на світ другими очима, очима авторів, письменників. Цей кабінет мене занурює у великий світ пригод, переживань героїв. Я люблю світову літературу. Я дуже люблю читати таких письменників, як Достоєвський, Гюго, Гоголь. В них дуже цікаві твори. Також я раджу вам ніколи не забувати, що люди смертні боги, а боги безсмертні люди. І кожен з нас рівний. Зараз ми підійшли до самої цікавої частини нашого відео. Це кабінет інформатики. Тут діти вивчають історію виникнення комп'ютера і його нинішні функції. Я в шостому класі дізналася багато нових програм, як для обов'язкового працювання на комп'ютері, Так і для розваг. Наприклад, така програма, як Scratch, дає нам змогу відчути себе аніматором хоч на декілька хвилин. В ній ми можемо створювати різноманітні мультфільми і просто проводити гарно час. На уроках інформатики ми також вивчаємо правила сидіння за комп'ютером. Також треба робити обов'язково вправи для очей. Так, сьогодні б я ще хотіла охорону праці в кабінеті інформатики, так як треба виконувати ці правила. Не можна сидіти дуже близько до екрану, треба сидіти на відстані шістдесят-сімдесят сантиметрів. Ноги і спина повинні бути рівними. Так як наша школа з поглибленим вивченням іноземних мов, я з першого класу вивчаю англійську та французьку мови. Це дуже дві співзвучні, милозвучні мови, але мені чомусь легше дається англійська мова, може тому що я її вивчала в садочку, але це не важливо. Всупереч тому, вона дуже складна. Французька мова теж дуже цікава, захоплююча і дуже співзвучна мова, але на мою думку, кращої мови за українську не існує. Також на цьому тижні у нас проходить тиждень української мови та літератури, присвячений Василю Симоненку.
Після закінчення уроків в спеціалізованій школі номер три я ходжу в музикальну школу номер один імені Лисенка. Тут я вивчаю грати на фортепіано, вивчаю гами, п'єси, ходжу на різні теоретичні уроки, такі як сольфеджіо, музлітература. На сольфеджіо ми вивчаємо різну граматику, музикальну граматику. Наприклад, зараз ми вивчаємо період його построєння. Музична література. На музичній літературі ми вивчаємо різних е, авторів, різних композицій, різних п'єс. Наприклад, недавно ми вивчали Гайдна. Це австрійський композитор, який написав дуже багато різних творів, є основоположником класичної сонати і квартету. Також у нас в нашій школі ще є хор. Ми там співаємо, розвиваємо свою внутрішню інтонацію і з різними виступами ми їздимо по всій Україні. Тільки прислухайтесь, яка різноманітна музика лунає звідусіль. Також в нашій школі розвішані фотографії різних відомих людей.
Також рівно рік назад нашій школі виповнилося дев'яносто років.
Після закінчення занять в школі я йду додому, де роблю уроки, обідаю, розважаюся, звичайно, і вкладаюся спати.